Сьогодні я тут, щоб поговорити про успіх. Перше правило успіху мати бачення. Якщо ти не маєш бачення, куди ти йдеш. Якщо в тебе немає мети, ти просто дрейфуєш по життю і ніколи не прийдеш ні до чого. І мені пощастило я знайшов своє бачення. Я народився тисячу 1947 році в Австрії після Другої світової війни. Я не любив Австрію, коли ріс, я не міг дочекатися, щоб вирватися звідти. Я не бачив себе фермером чи робітником на заводі. хоча мої батьки хотіли, щоб я залишився і жив нормальним життям, але це було їхнє бачення, не моє. Моє було зовсім іншим. Я відчував, я народився для чогось особливого, для чогось великого. коли мені було 11 років, у школі показали документальний фільм про Америку. хмарочоси, мости, широкі шосе. І Я подумав, ось де я хочу бути не серед цих маленьких хатинок, а в Америці. Якось після школи я зайшов до магазину в Граці. Там я побачив журнал із бодібілдингу. На обкладинці був Редж парк, триразовий містер Всесвіт. Я бачив його і на великому екрані у ролі Геркулеса. Я прочитав про нього і сказав собі: ось він, план мого життя. Ось чим я хочу займатися. І Я стану чемпіоном із бодібілдингу, як Редж парк. Я зніматимуся у кіно як Редж парк. Я зароблю мільйони, буду відомим і успішним, як він. Знаєте, яке це було відчуття? Знати, куди ти йдеш? Більшість людей не знає, куди вони рухаються. А я знав. Питання було тільки в одному: як це зробити? І я відчував полегшення, бо, коли маєш мету, коли маєш бачення, усе стає простішим. Люди в ті часи, у дні пампінг Айрон, завжди питали мене в залі, «Арнольде, Чому ти тренуєшся так багато? 5 п'ять-шість годин щодня і завжди з усмішкою. Я відповідав: бо переді мною мета, переді мною титул, містер Всесвіт. Кожне повторення наближає мене до мрії, кожна вправа робить моє бачення реальністю. Кожен сет, кожен рух, кожна піднята штанга це ще один крок ближче. Я не міг дочекатися наступних 500 фунтів у присіданні. Я не міг дочекатися ще одного жиму на 500 фунтів. Не міг дочекатися 2000 підйомів пресу. Я чекав наступної вправи з нетерпінням. Мені було лише 20 років, коли я поїхав у Лондон, щоб стати наймолодшим містером всесвіт у історії. І знаєте що це стало можливим тільки тому, що в мене була мета. Отже, запам'ятай, коли ти бачиш свою ціль і йдеш до неї, це стає навіть весело. У всьому, що ти робиш у житті, має бути сенс. Подумай лише 74% людей ненавидять свою роботу в Америці. І в Європі ситуація майже така сама. Більшість людей не люблять те, чим займаються. Знаєш чому? Тому що вони просто не мали мети. Вони йшли просто за натовпом, пливли за течією. І ось одного дня відкрилася вакансія, вони взяли цю роботу, бо треба працювати. Але коли ти працюєш без сенсу, це стає тягарем. Це вже не життя, а каторга. Уявили лише. Четверть людей справді отримують задоволення від того, що вони роблять у житті. Це ж неймовірно. І я відчував себе благословенним тільки тому, що знав, куди я йду. Це як студент-медик, який навчається і чітко знає, він стане лікарем, він бачить свій шлях. Так само було і в політиці. У мене була абсолютно ясна візія: я стану лідером Каліфорнії. Я знав, що не можу балотуватися у президенти, бо народився не в Америці. Але стати губернатором найбільшого штату, п'ятої економіки світу, для мене це була вершина найвище досягнення в політиці. Хоча люди постійно мені говорили, чому б тобі не спробувати щось менше, у тебе не вийде. Але я йшов уперед. І за два місяці після старту кампанії я став губернатором Каліфорнії. Бо я мав абсолютно чітке бачення, що робитиму з цим штатом. Тож, правило номер один, май своє бачення. правило номер два. ніколи не слухай тих, хто каже, що це неможливо. Не слухай тих, хто каже так, не вийде, це неможливо, це не можна зробити. Бо я довів протилежне. Кожного разу, коли мені казали неможливо, я чув можливо. Коли казали не вийде, я чув вийде. Я вірю в слова Нельсона Мандели. Усе завжди здається неможливим, доки хтось цього не зробить. І я вирішив цим кимось буду я. звісно, усе трималося на тяжкій праці. Як у бодібілдингу я працював по 5-6 годин на день. Так само я вирішив зробити і в акторстві. Я пішов у коледж, щоб вивчити англійську. я займався позбавленням акценту, акторськими курсами, тренувався щодня без зупину. Дестав and I Веркневерт. І дуже швидко я отримав першу роль Геркулес у Нью-Йорку, Фільм провалився. Але мене це не зупинило. У мене залишалась та сама візія, те саме бачення. Потім були серіали. Ролі у вулицях Сан Франциско. Залишайся голодним. Залізний Арнольд. І нарешті. Мене запросили зіграти головну роль у кононі варварі. І на прес-конференції режисер Джон Міліус сказав журналістам: якби в нас не було Арнольда, нам довелося б його вигадати. Подумайно про це. Те саме тіло, про яке всі говорили, це не спрацює, час не той. Лише кілька років по тому я вже у «Кононі»? І цей фільм стає хітом номер один у світовому прокаті 1982 року. Подумайно режисер сказав: якби в нас не було цього тіла, нам довелося б його створити. І раптом моє тіло стало не проблемою, а перевагою. Те саме було і з Термінатором. Після зйомок Джеймс Камерон заявив у пресі. Якби Арнольд не мав цього акценту і не говорив як машина, фільм би не спрацював. подумай те саме тіло і той самий акцент, які всі колись висміювали, стали моєю найбільшою перевагою. А знаєш чому? Бо я не слухав тих невдах. Я взагалі їх не слухав. Це дуже важливий урок для кожного з вас. Не слухай тих, хто каже, що щось неможливо, не слухай тих, хто каже, що ти занадто слабкий. Бо одного дня ти вийдеш на сцену свого життя, і саме ті, хто сміявся, будуть стояти і аплодувати тобі.